Всім привіт! Мене звати Леся і ви на каналі Леся Вещева. Сьогодні я в шапці, тому що я вже зібралася на вулицю йти гуляти. Бачите, які я стрічечки чіпила для яскравості. Я ось на такий листочок накидала план, це робимо приціл. Сьогодні я хочу розказати про те, як я почала собі приписувати свої досягнення. Я їх так уявляю трішки в такій цікавій формі, метафоричній. Я вже попередньо вам розказувала про свою метафору будинку, те, що я співвідношу нас, людей, як до будинків. Так легше розібратися в тому, що відбувається в нас самих, як ми проявляємося назовні, як ми почуваємося всередині. Ми будемо описувати майно, приписувати туди людей і приписувати це майно кожному із жителів цього будинку. Як ви знаєте, жителі будинку – це наші субособистості різні, які набувалися чи народилися уже безпосередньо разом з нами. В попередніх відео я про це розказувала, тому заходьте, дивіться. Для початку в мене така прийшла ідея, що потрібно в своєму будинку прописати ті субособистості, які я хочу, щоб були завжди зі мною, які мені подобаються. І, можливо, якщо я не хочу, щоб вони були завжди зі мною, я можу їх відписати. Тому що в моєму будинку є господарка, яка усім управляє. І вона приписує, виписує, що хоче, там те і робить. Це, наприклад, дитина, наприклад, мама, моя роль мами, наприклад, жінка, наприклад, художниця і інші ролі. Я ще сильно це не розбирала, я не записувала це, ще не фіксувала. Я думаю, буде цікавою практикою це зробити. Поки що в мене це так все абстрактно в моїй голові відбувається. І тепер, коли я прописувала офіційно своїх людей, які там мають жити, я вже чітко знаю, де є мої жителі, де є я, а де є гості мого будинку. Хто захажує, приходить там в гості чи пожити. Тобто вони не є постійними жителями, і на них опиратися, можна, але кінцевий етап все одно за мною, за моєю господаркою дому. Кінцевий етап – це якісь прийняття рішень чи дії. Коли в мене є уже жителі мого будинку постійні, яким я надала право власності там управляти ним в певній мірі в тих сферах, там, де їм це буде притаманно. І я гадаю, що прийшла пора описати майно, всі цінності, які там є в будинку, і поприписувати їх собі.
Поприписувати їх тій маленькій Лесі, поприписувати собі їх як жінці, приписувати їх собі як чоловіку, поприписувати собі їх як матері, як доньці і таке інше. Про прописку сказала, наділення майном. Навіщо це робить? Навіщо це робить? В психології радять оприділити, хто я, тобто це ті жителі, які в мене живуть, яких я прописала, а потім розписати свої досягнення до усіляких дрібниць. І зазвичай в нас це слово трішки корелюється з таким чимось доволі визначним, уже заключаючим якимсь етапом. І їх складно прописати в певній мірі, або вони виглядають трохи поверхнево, і ми не зовсім віддаємо собі рахунок в тому, що вони насправді наші. Ми можемо написати всі ці досягнення, наче як наші досягнення, але десь глибинно ми будемо відчувати, що насправді це не наша заслуга. Це там заслуга того, хто там посприяв тому, похвалив, підтримав, ще щось. Ми по всіх гостях свого будинку порозпилюємо ось ці заслуги, а собі залишимо там якийсь мізер насправді. І тому ось оцей опис майна і приписування цього майна тому, кому воно належить, це ось цей якраз є таким ключиком для того, щоб по-справжньому відчути ось ці свої досягнення і успіхи. І коли ми прописуємо це, наприклад, щодня, от я сьогодні зробила те-то, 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 я це прописала, приписала собі, і вже ось ці дрібнички, ну, по-перше, ти в списку успіхів не будеш писати, як ти там, я вчора прочистила каналізаційну трубу. Я би не писала це як успіх і досягнення, ну, тому що це побутові штуки, і якось воно не дуже корелюється зі словом успіх і досягнення. Тут вже саме це слово наділене якимось таким трохи претензійним значенням. І тому, коли я просто приписую будь-що, що я роблю в своєму житті, тим самим чином закріплюю себе в тому, що це я. Я зараз почала вести щоденник, який починається «це я». Це я. Це я сьогодні прочистила трубу. Для того, щоб прочистити трубу, я встала рано, пішла на роботу, постаралася, заробила гроші, пішла, купила засіб для очищення труби, засипала, організувала себе в цьому, продумала, коли і як це краще зробити, щоб воно було максимально ефективно. І вуаля!
Успіх, досягнення. Я собі цю дію приписала. Це я зробила. Це я зробила. Тому що зазвичай я щось якось нівелюю всі свої дії, досягнення, тому що вони дрібненькі, вони такі якісь незначущі. Ти дивишся на людей, які там досягають чогось в своєму житті, і думаєш, ну, блін, я що буду зараз собі приписувати як досягнення те, що я трубу прочистила, і думаєш, боже, як це ущербно на фоні там того-то, того-то. Але той-то, той-то, до того-то, того-то свого успіху, який мені видимий, теж робив такі самі дрібненькі кроки, і він їх собі приписував, тому що якби не приписував, то і не досяг би. А якщо досяг, то і не приписував, то значить і досягнення людина ця собі не припише. І це дуже печальненько насправді. Тому я описую своїм майном, описую все, що я маю в житті, все, що для мене цінне, все, що відбувається навколо мене. І приписую собі, що це я це створила. Не хтось інший, не хтось, хто мені радив, не хтось, хто казав, як правильно, не хтось, хто моралізував чи засуджував мене, і потім я, може, десь якось зробила так, як вони казали. Ні, це я це зробила. Балакати можна багато, а зробити, піти це і зробити, це дуже складно, насправді, перетворити якусь ідею в дію. Можна багато дуже засуджувати людей, які неправильно живуть, але це просто балачки, якби ми, може, тому і засуджуємо, тому що зробити більше нічого не можемо. <laughs> Тому що зробити не можемо. От недавно я дивлюсь на свого сина, на його вухо, в нього тут волосинки такі ростуть. І в мене це трішечки дивно може прозвучати. І думаю, Боже, це справжня людина. Це справжня людина, яку я виростила. Це тобі не рослинка якась, це не вазончик, це людина, яку я виростила. І потім я йду, дивлюся на когось, хто там, наприклад, має машину класну, і я думаю, я не можу собі там зробити на машину. Аго, ти виростила людину, вирощуєш, це ти зробила. Ти це робиш щодня, вона живе, вона росте, вона отримує якісь задоволення від життя, ця людина. І це твоя заслуга. Це не хтось, хто тобі розказував, як треба виховувати, не хтось, хто казав, як правильно. Це ти, це твоя заслуга.
Це твій наслідок дій від і до, від початку і до кінця. Можливо, да, десь хтось там ставав тобі підтримкою, десь допоміг, але в цілому це я зробила, це я виростила свого сина, це я йду працювати, заробляти гроші, щоб йому було що вдягнутися, поїсти. Це я йду в магазин, купую ту їжу, я її додому приношу, я її готую, я вже не кормлю, він вже сам кормиться. Це я, коли цього не роблю. Це я, коли не готую їсти, спонукаю його до того, щоб він пішов сам у магазин і купив собі, знав, чого він хоче, купив собі, прийшов додому і приготовив. Тому що я його навчила готувати, я навчила його користуватися грошима, і я навчила його розраховуватися в магазині. Я йому це все дала, я була його провідником в цей світ. І це мої досягнення, мої заслуги, а не ті, хто розказував, як правильно треба жити, як виховувати. Ні. Так, я черпаю інформацію звідусіль, але це я її фільтрую, і я її використовую і виконую. Я головна роль у цьому, а не той, хто каже, як треба. Ще один приклад я хочу навести на прикладі малювання. Я можу сказати, що так, я вмію малювати. Який там рівень малювання, то вже інша справа. Але я вмію малювати. Можна списати ці заслуги, приписати їх не собі, а списати на талант, наприклад. От кажуть, о, у тебе талант. Ні. Я народилася, коли я так не малювала. Я коли народилася, я взагалі не могла ручку в руці тримати. Це я зробила, коли почала тримати ручку в руці. Так, в мене були якісь схильності до цього, здібності, чи тяга до цього, чи зацікавленість, але всі послідуючі дії робила я. Я сідала, брала ручку і нею водила, і робила це 100-500 раз. І на той 500-й раз в мене класно получилося. В мене не получилося з першого разу, так як в мене вийшло уже на 100-й раз. Це наслідок моїх дій. Тому моя навичка, вміння малювати – це наслідок не мого таланту, не того, не генів, з якими я народилася. Це наслідок моїх прямих дій. Не тому, що десь від когось щось я успадкувала, а тому, що я робила певні кроки для того, щоб це робити, щоб навчитися цьому. І так в інших речах. І сьогодні я писала, вчора писала, тільки почала вести цей щоденник, що це я.
Це я роблю те-то і те-то, і це наслідок моїх дій, моїх усвідомлень, моїх проживань, моїх трансформацій. Це я створила все. Без моїх рук, ніг, голови, без моєї участі цього не відбулося. Ніхто не поселиться в мені і не зробить це за мене. Ніхто не проживе мій досвід, ніхто не проживе моє життя. Це я тільки зробила внаслідок і з причини якоїсь. Тому я більше не хочу приписувати, списувати на когось те, що належить мені. Все, це моє. Тому, якщо вам відгукнулося, спробуйте теж поприписувати собі. Сподіваюсь, мій посил зрозумілий. Описуємо майно свого будинку, описуємо всі цінності, дорогоцінності і все-все-все, що там є, всі стіни, всі картини, всі вікна, все, що туди було вкладено для того, щоб він існував і жив в тій чи іншій безпеці, і задоволеннях, і розкоші. Поприписуйте це все собі. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, було корисно і вам сподобалась моя шапочка і стрічечки. На все добре. Пока-пока.